Друзяхи, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна на зв'язку. Е, значить, у нас зараз велика лінійка скаутів по наявності. Приїхали нові моделі з козирьками п'ятсот четвертий, чотириста четвертий. Я вирішив вам зробити таке відео е, з усіма цінами. Значить, скаут Т Е п'ятсот чотири стандартний, е, з компресором, армор резина, двадцять восьма резина задня, двадцята передня, розбірні диски, компресор, ресівер, реверс. Єдине, що сидінька, отаке ще звичайне сидіть, бачимо. вісім дев'ятсот дев'яносто доларів, отакий коштує. Це базова комплектація. Їх у нас залишилось дві штуки. Один зібраний оцей, один розібраний. Е, Зараз нові комплектації, вони приходять вже з козирьками. Тобто ця модифікація вже йде, е, по-перше, е, з козирьком. По-друге, вона йде вже з хорошим сидінням. Трошки по-інакшому стоять тут е, рычаги, обшивочка. Козирьок у вас з кришею йде, навіть з проблисковим маячком. Такий коштує дев'ять чотириста. Євронавіска бачимо, зйомні яблучка, пневма розетка, виносний важель гідравліки, бо на базовій комплектації цього немає. Отам от воно мало бути, а отут вона вже є. Хороші задні мости на п'ятсот четвертих стоять, армор резина, теж двадцять восьмий, і розширювальний бачок масла. Теж в базовій комплектації цього, бачимо, немає. Он, воно, в принципі, все на виду. Тут уже є. Тобто козирьок, масло, пневморозеточка і виносний важель гідравліки. Тут присутнє, там не присутнє. Різниця чотириста доларів по ціні. Є чотириста четверті. Вони йдуть як з компресорами, так і без. Різниця по ціні у них сто баксів, грубо говоря. дев'ять двісті без компресора, от він стоїть. дев'ять триста з компресором. Тут у вас трошки менші мости, ка ем чотириста дев'яносто двигун, розбірні диски, тут у вас шістнадцята резина, задня, якщо не помиляюся, теж у вас буде вже така широка, дванадцять і чотири, зараз зніму вам, дванадцять і чотири на двадцять чотири, як на Донфенгах. Теж у вас ідуть зйомні яблучка, теж виносний важель, немає розширювального бака, понятно. Реверс біля керма і теж іде такий дашок, е, зйомний. Зараз спробую гляну, може є зібрані з компресорами, покажу вам. Так, тут нема компресора. А ну, може тут є. І тут, і тут. А, ось він стоїть. Ось з компресором. Оцей от, е, получається вісім триста. Якщо хочете замовити, можемо скаути зробити одразу з документами. У нас всі моделі зараз є по наявності. В принципі, все, що я зараз знімаю на сьогоднішній день, вільне, тобто можете бронювати. Документи можемо зробити одразу з трактором. Безкоштовна доставка, без передоплати, будь-який регіон України. Для того, щоб забронювати, набирайте номер, який бачите на екрані. Всім гарного дня, мирного неба і щастя вам, друзі! Пока-пока!